А, всім привіт, дивіться, заїхали нові велосипедики зі Швейцарії, з Німеччини. Дивіться, що за лялечки. Що за ляльки, дивіться. Giant, Giant. К Т М австрійський. Дивіться, трек двохпідвісний, трек такий, на двадцять дев'ятих колесах, на двадцять сім і п'ять, на, дивіться, Скотт електро на двадцять дев'ятих колесах, КТМчик на двадцять восьмих, Б Б Ф вон такі нові, нульцові, по п'ятнадцять тисяч, пам'ятаю. Трек такий, дивіться, на двадцять сім і п'ять колесах, джі ті-шка американська, лялечка на повітряній вилиці, на RockShox. Дивіться, Стівенс теж такий. Дивіться, яка лялечка, теж на повітряній вилиці. К Т М австрійський. Теж. Хайбайк новий. Рама ікс ель двадцять дев'ять кола на повітряній вилиці, на гідравлічних тормозах. Це нуль, це не вживане. Скотик, дивіться, який двохпідвіс. Лялечка на двадцять дев'ятих колесах. Просто красота. Спеціалайзер, дивіться, який американський, лялечка. Що, дві сідушки дали. Совісно. Меріда, дивіться, яка гарна. Тоже на повітряній вилиці. Rocky Mountain. На двадцять дев'ятих колесах вилучка RockShox на повітряній вилиці. Кого щось буде цікавити, то пишіть. Будемо на, з понеділка окремо знімати відео, фото і будемо виставляти на сайті rower крапка in крапка ua.